Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую до магазину Аврора. Акції в магазині Аврора по 10 включно, по 10 включно вересня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Ну, спочатку йдемо шукати з вами новинки, і потім будемо дивитися в акції. Або одночасно і новинки, і акції. Хочу вам показати ось такі кухонні рушники привезли. Здається, тут дві штучки. Так, дві штучки в наборі. І, здається, вони... А, трішки різні. Ні, малюнки різні. Так, малюнки різні. Вже такий, бачите, осінній принт. Ціна за два рушники. Вже говорю вам ціну. 84 гривні. Розмір 40 на 60. Ще одна новинка, також рушники. А тут вже три штучки. Дивіться, два ось таких вафельних, два зелених і один ось такий кольоровий із принтом. Розмір 40 на 48. І ціна такої новинки 74 гривні. Серветки підставки на стіл під гаряче 69 гривень. Так, ну що я скажу, звичайна щітка, тільки з малюнком оченята, шкрябалка чистити посуд. Показую також як новинку 77 гривень. Шнур господарський на 20 метрів, 24 гривні. Ще одна новинка, ось таке кашпо. З'явилось у нас на поличці в магазині Аврора. Дивіться, які гарні. Вони аж в трьох кольорах. Ну, цей, мені здається, найгарніший. І новинка, приговор, напевно, буде 169 гривень. І щойно дівчата вивезли ось такі чашки, навіть не знаю, як вони виглядають, дивляться та мають вигляд, тому що на витрині нема. З вами подивимось перші. Бачу, що мають ложечку. Давайте відкриємо та й подивимось. Дивіться, яка вона гарна, витончена, така ребриста, переливається усіма кольорами. Усіма кольорами переливається. Має ось таке блюдечко. Дивіться, яка краса. Зараз скажу ціну цієї чашки з блюдцем. Ціна новинки 249 гривень. Навіть ціна знижена зараз. Ще одна новинка, ось така прямокутна тарілка. Швидше для закусок. Так, 25 сантиметрів овальне. 179 гривень. Новинка, дивіться, які чудові чашки для малечі. Ранковий настрій. <laughs> Клас. Зараз скажу ціну. Ціна 77 гривень на 330 мл. Так, ось такі витончені, можна сказати. Хай буде осінь, да? Хай буде осінь.
59 гривень на 340 мл. Так, ці я вам показував. Ось ці також це новинка. Вони 77 гривень на 380 мл. Є, дивіться, ось такому білому принті, тобто зелений принт на білій чашці. І ось такі також тільки на чорному принті. Знову привезли ось такі тарілки фруктові, полуниця, вони зараз зі знижкою в акції, 88 гривень. І таке ще є, зараз скажу, ось такий персик. Це також новинка. Зі знижкою ось такий скляний графін із пластиковою кришкою по 88 гривень акційна ціна. Ціну знижено на ось такі чашки. Такі, бачите, пастельні кольори. Тут є ще такі світло-коричневі, персики, кремові. По 49 гривень зараз ціна знижена. І знову новинки, таку, як я вам показував, прямокутну довгу тарілку вузеньку. Дивіться, привезли ось таку десертну, зараз скажу ціну. 88 гривень. Така сама, як чорна, є супова тарілка, глибока, ось так виглядає. Чи має вигляд, чи дивиться. За ціною 129 гривень. Так, і ось така ще, це салатник, здається, правильно говорити. Зараз скажу ціну на цей салатник. І ця новинка 119 гривень, діаметр 14 сантиметрів. Дивно, на тих попередніх не написано діаметр. Ось таку бульйонницю димчату з вушками зараз можна придбати зі знижкою. Це наш вітчизняний виробник. 44 гривні на 350 мл. І ось таку чашку, дивіться, велика на 500 мл з цієї ж серії, можна придбати за 69 гривень. І ще можна придбати ось таке блюдечко до бульйонниці або ж до чашки. Зараз скажу ціну на блюдечко. 39 гривень, 14 сантиметрів діаметр. А це форма металева з силіконовими оцими кружечками-вставками для кексів. Ціна такої новинки 2 в одному, метал силікон на 12 кексів 399 гривень. Дивіться, хочу вам показати ось таку чашку. <laughs> Дуже цікава, надзвичайно цікава. Має дерев'яну ручку. Ось так вам поставлю, щоб краще ви зрозуміли. <laughs> Скляна. Зараз скажу ціну. Що з неї пити, пишіть. Мабуть, каву еспресо. Чай же ж сюди не зробиш. Чашка скляна, квадратна, прозора з дерев'яною ручкою. 69 гривень. Зі знижкою поставили ось таке деко, салатник, але в ньому також можна випікати кекси.
Діаметр 21 см і зараз зі знижкою 139 гривень. Новинка ємність для сипучих. Я подивився, думав, що це якийсь брак, думаю, може щось потрібно тут, щоб щось було. Але ні, вони всі ось такі. Скляна ємність і сама дерев'яна герметична кришка. 109 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ножиці кухонні для нарізання зелені 99 гривень. Одразу щіточка для чищення входить у набір. Пластикові ложки для ополовника 24 гривні. Качалки для розкатки тіста, силікон дерево 149 гривень. Так, привезли нові кришки проти бризків. Коли щось смажите, 29 см діаметр, 88 гривень. А оці вже були, я багато раз показував, але давайте подивимося, що вони зі знижкою. Також від бризків на 29 см діаметр і з ручкою. Тут збоку ручка, на попередній була ручка посередині, 99 гривень. Зараз ціну знижено на ось цю кухонну сокиру 99 гривень. Набір бамбукових шпажок, в упаковці 12 штук. Давайте подивимось, що це таке. 55 гривень. Дивіться, які модні шпажки. Ось такі фламінго. Дуже цікаві. Так, дивіться, яка гарна пандочка. Я гадаю, що це контейнер, ємність для зберігання зубочисток, чи вони тут і навіть є. Органайзер для зубочисток. Да, дійсно, вони тут і є, бачите, всередині. 59 гривень. Ціну знижено на ось такий LED-світильник для хлопців у кімнату. Добре, що працює не від батарейок, а на цьому, на шнурі. Ну, <laughs> ви зрозуміли, від розетки також працює і заряджається. Ось ціна 299 гривень, зараз знижена. Продається у коробці ось такий. Знижена ціна на смарт-лампу, яка працює від USB. Так, і дивіться, тут коли грає музика, вона буде блимати різними різними кольорами. 399 гривень. Як вони правильно називаються, я забув, вже привезли в магазин Аврору і чоловічі, і жіночі. Зараз всі вам покажу. А взуття, калоші утеплені ще навіть є 179. Так, ось утеплені калоші. 219 гривень зі штучним хутром. І ось такі, як я показував перші, звичайні, а ось є такі, бачите, утеплені зі штучним хутром. 219 гривень.
Так, ну що ж, привезли вже утеплені, тобто теплі тапочки кімнатні. Так, зараз буду шукати штрих-код. Є в сірому, є в рожевому. 149 гривень. І хотів зауважити, що всі кепки, бейсболки, всі-всі-всі з хорошими знижками. Бачите, вересень, і зараз можна купити нам потім, або і зараз ще можна купити, зекономити і носити. Усе зі знижками. Привезли подушки на стілець в кухню. Вже бачите, осінній принт, зараз скажу ціну. Так, тут розмір не написано, давайте проскануємо. 99 гривень. Я думаю, 45 на 45 така. Осінній, і дивіться, є ще трішки інакший принт. Також скажу зараз ціну, мені здається, трішки інакша ціна. 119 гривень. Рушники. Зараз скажу ціну. Це також зараз новинка в магазині Аврора, ось таким принтом. 179 гривень для обличчя махровий. Дивіться, з однієї сторони ось так, ось такий в нього вигляд. Має петельку. І з іншої сторони ще інакший. Тобто, ви зрозуміли, вибитий. І є ще ось такі, також для обличчя, такий самісінький розмір. 179 гривень, 50 на 90, Узбекистан. І є ще для тіла, вони теж Узбекистан, якісні, щільні. А зараз скажу розмір, якщо знайду, 349 гривень. А розмір 1,40 м на 70. Так, це вже для тіла. А знижка 50% на ось такі, дивіться, келихи пластикові. Бокали 6 штук, 77 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таке пластикове блюдо. Можна салатник, як для салату, використовувати, 39 гривень. Дивіться, в Аврорі вже з'явилися картриджі для глечика, для фільтрування води EcoSoft. Так, зараз скажу ціну. 189 гривень. Ну от що це таке? Дивіться, якась слід якоїсь маленької дитинки. Тут 4 штучки на присосках. Що це у нас таке? Набір килимків для ванної кімнати 4 штуки. То вони такі мацюпоньки, їх на підлогу приклеїти. Анекдот. 4 штуки, 77 гривень ціна таких килимочків. Так, ще одна новинка, трішки інакші були в Аврорі оці, як їх правильно називають, Насадки для змішувача. Насадка для змішувача 55 гривень, щоб вода йшла не одною струєю, а так розбризкувалась. Ще одна новинка. Ось така сушарка для ванної кімнати. Зараз скажу ціну на 3 метра 600 сантиметрів. На 3 метри 60 сантиметрів. <laughs> На 3,60. Так, автоматична. Ось знайшов штрих-код. Ціна новинки такої 299 гривень. Сітка для прасування делікатних тканин, розмір 40 на 60, 55 гривень. Вішалка для сушки білизни овальна із прищіпками. Пам'ятаєте, була трішки інакша, була квадратна. Зараз привезли ось таку. Ціна 59 гривень. До речі, кольори є різні. І це також не було такої, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 гачків. Так, 44 гривні ось така вішалка. Супер пінні, добра господарочка. 5 штук в упаковці, 3 для посуду і 2 для тефлону. Зверніть увагу. Ціна 32 гривні. Є 6 штук, 3 для посуду, 3 для тефлону, 36. Фрекен Бок 12 ганчірок, 98 гривень. Антибактеріальні губки 4 штуки від Файно, 36 гривень. Щіточки з ручкою для чищення 44 гривні. Щіточки з ручкою силіконові 55 гривень. Хочу показати вам ось таку новинку. Дивіться, ось така щіточка-губка для прибирання із відсіком. А ручка служить відсіком. Сюди наливаєте ту рідину, що будете чистити. Тобто, якщо вам потрібно почистити там у ванній кімнаті, наливаєте спеціальний засіб. Якщо унітаз, ще один засіб, да, є універсальні засоби. Наливаєте і чистите. Ціна такої новинки 64 гривні. Губка шкрибок для чищення з резервуаром. Господинки, хочу вам спеціально показати ганчірку для скла та дзеркал з мікрофібри. Розмір 30 на 30, 27 гривень. Знову привезли помпу 199 гривень, механічна. Тобто насаджуєте її на пляшку і зверху натискаєте і лиєте воду. Не треба перевертати цілу оцю пляшку велику. Від Добра господарочка ось такі чорно-білі серветки універсальні. Усі види поверхонь, сухе та вологе прибирання. Новинка в нашій Аврорі. 21 гривня, 2 штуки.
Порошок для миття посуду в посудомийній машині Тортіла, кілограм 228 гривень. В акції рідина для миття посуду Gelex 950 грамів 79 гривень. 119 гривень Фейрі для миття посуду 900 мл, чайне дерево та м'ята. 168 гривень капсули для прання Wash and Free. Лаванда та жасмин 17 штук в упаковці. Зі знижкою капсули для прання дитячих речей Ліро 12 штук 84 гривні. 103 гривні зараз кондиціонер Симана 800 мл, 44 гривні освіжувач для повітря цитрусовий. Новинка, дивіться, кисневий порошок для екопрання дитячих речей, для білих та кольорових речей 1 кг. Ціна 129 гривень. 29 гривень зараз ціна порошку Грюнвальд для ручного прання 350 грамів. В акції порошок Лоск Колор вагою 2400 259. Зі знижкою Ariel Color 2700 вага 359. Персіл Color кілограм 200 грамів 189. Зі знижкою великий порошок для прання дитячих речей Вухастик 2100 за вагою 147 гривень за ціною. Гель для миття туалетів Їжак 870 мл 39. Дуже дієвий від Сано Антикальк 750 мл 190 гривень. Зі знижкою порошок Грюнвальд, здається, я вже сказав, здається, я говорив, 29 гривень, 350 грамів. Зараз зі знижкою гелі для душу Акс по 76 гривень. В акції шампунь пілінг Сульсена 150 мл 169 гривень. Шампунь Сульсена проти лупи 150 мл 159 гривень. Реп'яхова серія від Dr. Sante шампунь 200 мл 68. Рексона антиперспірант 95 гривень. Гель для вмивання Garnier 190 гривень 150 мл. А ось такий гель для душу Тіамо зараз можна придбати зі знижкою 53 гривні 400 мл. Кремовий гель для душу Нівея 250 мл 75 гривень. Знижка на зубну пасту Блендамет, так, 75 мл 3D White по 66 гривень. І ось такий Блендамет також 75 мл по 35 гривень. Зі знижкою Aquafresh 125 мл 77 гривень.
Арко, крем для гоління 53 гривні. Арко, жіночий гель для гоління 200 мл 127 гривень. І зі знижкою можна придбати піну для гоління Нівея 200 мл 152 гривні. Дивіться, мило для рук рідке з ароматом кактуса. Лише 29 гривень 500 мл. Можна спробувати цю новинку. Зі знижкою мило Дуру 41 гривня. Я вам хочу побажати всього найкращого, гарної неділі. Ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Нехай у вас буде все гаразд. До зустрічі.